Зупиняєтеся через геморой? Проктоглівенол полегшує біль свербіжне печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус гемороїдальних вен. Прокто глівенол радій життю без геморою. Ми шутимо добрам, вічним і мілам. А все вся остальная смотрівня ефіра. У нас на концертах всегда много Наша любов, вона обоюдна. Напомнім для тих, хто зараз час подошов. шоу. Кажуть, що Арестовича запросили на урок патріотичного виховання до однієї, школи, і цей урок замість години йшов два-три тижні. Патріотичні діти поставили біля в'їзду в село імпровізований блокпост та за день надонатили для зсу сім дРГшників. Дуже патріотичний хлопчик Микола за допомогою комочків із манної каші зібрав установку Хаймарс. <звук> ну що ж, давайте подивимось, як наші дітки готуються до патріотичного свята осені. Під ваші оплески. Діточки приготувалися. Починаємо з того моменту, на якому ми зупинилися. Будь ласочка, музику. Хочу звернутися до президента. Такого президента не було і не буде. Але я ще в життя буду вітати, в життя буду вітати, в життя буду Ой, що, ну, що ви перебиваєте? Ну там же далі кульмінація. Я навіть знаю, яка, Вікторія Сергіївна. Що відбувається? Я... Повісніть, будь ласка. Ми з діточками готуємо патріотичний виступ на свято осені. Ну, це то, що він патріотичний, я вже зрозумів. Дякую. Але де тут про осінь? Є віршик. Підготувала Софійка. Давай, Софійка. Стало трохи холодніше, стало лисячко жовтішим. Я палить не стану листя, Закопаю в землю і з Не вибачте, в мене тут написано свято осені. Перший раз перший клас. Що тут не зрозуміло, а? Мені здається, що це ви не розумієте, в яких умовах дітям доведеться вчитися. У них теж накипіло. До речі, ще одна патріотична пісенька. Діточки починають, а я продовжую ла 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 ла, -ла, -ла, -ла. Ви <звук> нормально? Яке ла-ла-ла-ла-ла, Вікторія Сергійовна, а? Як яке? Ви що не дивитесь футбол? А діточки дивляться і їхні батьки там це співають. Стоп! Я зрозумів. А від кого тхне спиртом? а? Я зрозумів, Вікторія Сергіївна. Від усіх тхне спиртом. <рик> ну, тому що зрозуміло, по трезв'яку таке придумати було неможливо. Що відбувається? Ви що з дупу рухнули? У нас немає ніякого алкоголя, тільки антисептик. А, ось. Діточки попротирали ручки за вашим наказом. За моїм наказом ви мали б підготувати виставу з декораціями про осінь для батьків. Правильно? Ми підготували. Воно сітки маскувальні, а там блокпости з папіємаше. А ви розумієте, що батьки прийдуть на свято? Вони захочуть по знімати своїх дітей на телефони. Розумієте це? Не будуть знімати. Чому діти всі разом? Тому що блокпости не можна знімати на телефон. Це у мене таке відчуття. Що Ви не хочете, щоб ми співали патріотичні пісні. Я такого не казав. Але можна без матюків, можна? Але з пісні слів не викинеш. А З пісні ні. Але ж з роботи мене можуть пхнути, ви розумієте? А мені залишився місяць до пенсії. Ну, А тому, і, слухайте, ну ви ж розумієте, свято осені. Ну, це ж просто дуже. ну. Так, і у нас є віршик. Підготувала Міланочка. Давай, Міланочка. Червоним, жовтим, золотим. Природа одягає ліс, прикраси, чарівним і веселим. Був наш край, якби не росіяни під. Стоп! Я, я не розумію, чого ви перебиваєте! Ви ж не дослухали. Давай. Якби не росіяни підла раса. Підла раса! Я вибачаю, що така підла раса? Подла раса. А, підла раз, все я зрозумів. Да. Допали вночі, зненацька, а ви що подумали. Я нічого не подумав. Так, слухайте, а про осінь щось реальне є у вас? Є віршик про листопад. О, про листопад. Костя, Давайте давай. послухаємо. Усі угу. снаряди, лягли кучно. Москалів накрив наш град. Так, стоп. Знову москалів. Ви ж казали, про що буде вірш про листопад. Що ви перебуваєте, дитину? Костя, давай спочатку. Усі снаряди лягли кучно. Москалів накрив наш град. ЦСУ боєць стріляє влучно. Позивний у нього листопад Служите? я все почув. Вікторія Сергійовна, я е, розумію, слухайте, якщо у вас немає нормального віршика, то нехай вони розказують, я не знаю, про абетку, про літери якісь і все. Добре, так давайте. є про літери. Давайте ти, будь ласка. Стали букви до рядочку, знаю їх, щаститься з Гроші фровка не важка, ПТН і Патерет, і ПНХ. Я, ну, я не розумію. Ви, ви нормально, Якщо цей вірший почують батьки ці мурчика, вони ж можуть піти написати скаргу. Ви розумієте про це. Слухайте, я не знаю. Підуть вони не підуть. Але ти Мурчик кожного дня розповідає цей віршик на порозі в школі і вже назбирав 40 тисяч на ЗСУ. До речі, цей віршик його батько придумав. Давайте зробимо по-іншому, можливо, ви просто співайте з дітьми гімн. І патріотично буде, і без мацюків. Гімн ми так. співаємо на початку свята і в кінці. Добре, тоді гімн співати не треба. Я правильно почула? Ви пропонуєте не співати гімн? Я такого не казав. Не перекручуйте, будь ласка. Я мав на увазі, що є і інші патріотичні пісні, правильно? Звичайно, є. Лента за лентою. Батько наш Бандера, шаблі догори. Але це на Новий рік. А у нас свято осені. Де воно? Вікторія Сергійовна, я вже перевдягла О, Димитрій Леонідович, і ви тут. Юлія Миколаївна, о, о бачите, робітник столовою, а все розуміє, розуміє тематику свята. О, ви у нас хто? Вибачте? Я підготувала номер про грибочка. О, давайте добре. Я грибок неїстівний, схожий лише на білий. Отакими От у селі москалів в Дідуть, що не так. Можливо, є ще якась пісня про інших грибочок. Звичайно. Над москвою літачок наш зробив кружочок Виріс швидко над кремлем Ядерний грибочок Ну. Я не розумію, чому у вас знову ж таки про москалів? Ну, які там москалі після ядерного грибочка? <ріст> Нікого вже не буде. Це все, Ні, ще є. коломийка загадка про географію. Давайте, можливо, це. Для мене? Ага, так. А, ну добре, а підказку можна. Звичайно. Давай, давай. Не треба трясти цим борщовим набором, будь ласка. Юлія Миколаївна, повертайтесь, будь ласка, до столової і все, робіть борщ, добре. Ну, я ще куплетик подумаю. Ну, я все розумію, це божевілля, це божевілля, тому я думаю, що, можливо, ви взагалі не будете виступати. Так, так, так. А просто, знаєте, зробимо якісь поробки там з листя, наприклад, і все. З листя зараз не актуально. Актуально бавовни. До речі, діточки зробили поробки з шишок. О, а це цікаво! Ну-ка. Піу-піу. До речі, єдина поробка не про зброю. Оце круто, я розумію. Це ж граната спала зліва. Що <звук> е, е, це? Шо, шо, а ви підір. Ви <звук> підірвалися. Так, я понял. <звук> так все, дивіться. Я можна вас на секундочку, я вбачаю, Вікторія ага. с... Сергійовна, можливо, у вас є сигарети. Ви ж не палите? А це не для мене. Це для батьків цих дітей. Розумієте? Коли вони це побачать, вони не лише сигарети захочуть, вони й випити захочуть, а потім вони пи... підуть і напишуть скаргу в Міністерство освіти. І все? І це... що? Що? А у вас всі вчителі не вакциновані? А ви несете ні санітницю? Не а я а я це слово ще не можу вимовляти. Ай-яй-яй. Є ще віршик про наболіле. Аріночка давай. Помити руки черг немає, добавки чаю нам дають, підручників усім нарешті вистачає. Шкода, що діточок до школи не ведуть. Чому тепер стало мало? Це сталося через війну. Торік по школі майже тисячі дітей гуляло. Тепер всі за кордоном. П'ять отут. Вікторія Сергійовна, послухайте, я розумію, зараз дітей в школі ну, небагато, не ну, нелегко зараз їм. Я розумію, але, але такі вірші та пісні ну, це ж неможливо. ну, Можливо, щось інше. я не знаю, Можливо пограти. Є в нас ігри. О, давайте. Діточки, давайте пограємо в нашу улюблену гру. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Шукаємо разом, де крейсер Москва. Подобається? Добре, у нас є ще одна гра, називається ООН. О, ООН. Все цікаво, давайте. Діточки граємо в ООН. Так. Вони вже грають? Так. Це ООН. Зараз я буду вас бити, а їм не можна нічого робити, тільки спостерігати. Хто що зробить, програв. <рив> Приготувалися, поїхали. Е -е -е, зупиніться, тут же діти. Ми ми діти, діти Так, Ториселіна, все. Все, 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 все. Петро, ні, ні, все, все, все ні. Невже ви не розумієте? Невже ви не розумієте, що це не ми самі такими стали? Це нас такими зробила ця клята війна. Ми хотіли жити в мирі, хотіли ростити своїх дітей. А не чути кожного дня вибухи і бачити вбивства. Але не дивлячись на всі ці події, ми продовжуємо виховувати наших дітей так, щоб вони любили нашу країну, любили людей навколо, а не ставимо їх як дехто, літерою Z на підтримку якоїсь там видуманої спецоперації. А насправді то геноцид наших людей, наших дітей. Нашого майбутнього. Саме тому зараз такі пісні, вірші та ігри. Інші будуть, але після нашої перемоги. Давайте. Коли закінчиться війна. Я схочу тата увійняти, сказати вдячності слова, зобім його не відпускати. Залишивши за спиною свій дім вогнем і венчем зустрів орду ворожу, стояв ти стільки, скільки міг, тоби пишатися я можу. Уклін тобі за стійкість та відвагу, за те, що нищиш ворогів, ти заслужив від всіх повагу. Нащадком став славетних козаків. Спасибі тато, що зберіг Моє майбутнє і країну. Я знаю по іншому, ти би не зміг, і я не зраджу батьківщину. Ти мій герой? Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу. А, а а, знаєте, Вікторія Сергійовна, а, а робіть святи, як хочете. Про, oh, да. Да. Навіть про вову можна, можна провову. Навіть три рази можна про Вову. І грибочка поверніть, поверніть. Я взагалі не розумію, ну чому ви так завелися? Ну ми ж всі матюки з пісень пови. пови... Ну майже всі. Ну майже всі. Майже, всі, <сування> да. майже. От, блін, а знову повітряна тривога. От свинособаки кончені, а? що? <сування> Ви ж казали, що при дітях так не можна. А як їх по-іншому називати? Все, пішли бомбосховище, там. репетирувати. Давайте, пішли, пішли, пішли. Ваші описки нашим юним акторам. нас на концертах многолюдна. Наша любова пана обоюдна. Напомним для тих, хто сейчас подошов. 接受。